Ну що ж, пацани, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо в очередний раз на мій YouTube канал. Вам я завжди радий, всім привіт, з вами, знову ж кажу, Коля Бінго. Що сказати, ми продовжуємо грати в Grand Mobile, тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями, ну а ми, як завжди, поїхали! Пацани, я вже почав, типа, роботу таксиста, а знаєте чого? Бо ми з вами, пацани, сьогодні будемо працювати на де пару роботах, пацани. Тобто сьогодні ми з вами будемо працювати, але по декілька робіт одразу. А сьогодні саме ми будемо працювати на роботі таксиста, роботі автобусника і робота почтальйона, пацани. Тому обов'язково ми починаємо, а ви ставте лайкоси. Веземо, пацани, перших двох клієнтів, заробили три з вами з чимось к, так, тут Корятькіно, заправляємось, пацани, ну і так далі. Суть ви всі знаєте цих всіх робіт, тому так далі працюємо, пацани. Наша ціль, не знаю, по пару разів зробити, просто-напросто працюємо на декількох роботах. Не поєднуємо, які кращі, а заодно, може, і дехто поєднує, типа, які краще. Я вже знаю, з цих всіх трьох робіт мені саме більше подобається робота почтальйона. На другому місці це, звичайно, таксі, а на третьому це автобусник. Так, ладно, пацани, менше слів, більше діла. Давайте останнього клієнта і переходимо до наступної роботи, бо время не стоїть. Ладно, беремо з вами цього останнього клієнта, його до парковочки, ну і зараз ми з вами появимось в автобусі через 3, 2, 1. В автобусі! І так, пацани, я вже знаходжуся в автобусі. Ех, ця ностальгія така противна. Якщо чесно, пацани, коли я нагадаю, як ми врізалися, як нас підрізали всякі козли на цьому автобусі, я тупо-напросто починав ненавидіти його. Але, пацани, нічого страшного такого нема. Так, я, пацани, вирішив взяти рейс по місту, так як я не особо хочу багато нервитись, багато перезаписувати і багато куди виїжджати. Тому сьогодні ми з вами робимо, пацани, один рейс по місту, виїжджаємо там до автошколи і так далі. Я, пацани, пам'ятаю, як ми так само це все діло робили, вибачте за погану графіку, просто зараз чіткість така собі і інтернет поганий. Але ладно, пацани, я так розумію, блін, щось ми рано з таксі пішли, все ж таки відео буде це на 8:30, на 8 хвилин 30 секунд, а ми що? А ми з вами по таксі робили мало так. Тому, але ладно, пацани, перезаписувати я вже нічого не буду, що є, то є, що маємо, то маємо. Навіть не думав, що в мене на відео є така погана графіка, бо в мене зараз тупо реально записую це відео і дивлюся, яка поганіша графіка. Ну, я з цим, пацани, особо нічого такого не зроблю, хіба що додам трохи РВ, FPS, точніше. Так, ладно, пацани, тут чекаємо, як завжди, це червоне світло. Блін, мене вже починає воно бісити, як тільки. Воно мене вже дуже, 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 блін, сильно бісить ця робота, пацани. Я нікому з вас її не советую, бо у вас піде дуже-дуже багато нервів. Ну, принаймні, або я такий поганий нервний, або це реально така робота. Ладно, пацани, закінчуємо один цей рейс. Я, до речі, навіть не дивлюся, скільки ми заробляємо, бо то, що ми просто-напросто Цей як то проект, це то, що ми з вами все це время працюємо. Так, мені треба ремочка, ми за нею біжимо і їдемо далі. Як завжди, по місту тільки їду і вже ремка. І тут мене збиває якийсь чорт. Ну, як завжди. Ну, добре, що я хоч не здох, і добре, що мій автобус тут стоїть. Так, тут чел якийсь стоїть. Чо ти стоїш, краще починив. Їдемо ми далі по метках, знову я врізався в стовба, якого не замітив із-за графіки, але, ну, не знаю, пацани, нічого такого страшного у нас нема. Так, підвисає щось слегка. О! О, графіка покращилась. Так, графіка покращилась. Так, ну ладно. Тут просто-напросто так, як вона вже покращилась, думаю, ви нормально бачите, що ми з вами просто їздимо по метках. Городской Арзамас. Так, городской, городской. Блін, що в мене з голосом? Я навіть не знаю. Так, я ще так спішу записувати, бо світла тупо в мене ще й нема. Ну що ж, пацани, слава, слава Богу, я вже доїжджаю до роботи, до кінця цього круга. І нарешті ми з вами зараз закінчимо цю довбану грьобану роботу, яку я дуже-дуже не люблю. Ну все, пацани, ось ми з вами і закінчили цю другу роботу. Ну, якщо кому цікаво, заробили ми з вами 700, 7800. Тому все, пацани, зараз ми з вами появимось на пошті на рахунок 3. 1, 2, 3. Далі почта. І так, пацани, тут ми з вами що робимо далі? Правильно, зараз я хочу, як для початку, то взяти, переодітися, упакувати 2-3 коробочки, пацани. Після того, як упаковуємо, будемо доставляти їх. Одне замовлення буквально зробимо, та й все. Так. Ладно, пацани, підходимо зараз до цієї одежди. Так, тут начать роботу, робочий день, і йдемо в цей контейнер, пацани, на якому ми з вами вчора, позавчора були, хто пам'ятає. Ну, тут схемка, пацани, доволі проста. Всім доволі проста, надіюсь. Так, беремо, як завжди, таку одну цю упаковочку зробимо. Так, ні, ну дві. Все, пацани, робимо цю упаковочку. Раз, два, раз, два. Після того, як все поставили в ящик, упаковуємо його. Так, ладно, далі, пацани, несемо по метках. Несемо по меточці. Ну, як по меточці? До меточки, а не по меточці. Тако беремо. До речі, сьогодні я взяв Volkswagen, щоб ви не думали, що я про нього забув. Я їздив і на Mercedes, і на BMW, і так само тепер на Volkswagen, на якому вже більше 500 км в мене проїжджено. Ну ладно, раз вам показав, тепер зараз беремо з вами, закінчуємо робочий день і отримуємо 160 рублів. Так, не 120, а 160. Ладно, погнали ще разок. Останній разок зараз, пацани, та й будемо з вами вже доставляти якусь доставочку, пацани. Так, ладно, давайте зараз упаковуємо її. Беремо. Тако, раз, два, раз, два. Раз, два, раз, два. Упаковуємо. Тут теж у нас з вами. Блін, ну як завжди така фігня. Раз, два, раз, два, нам повезло. І упаковуємо. Так, отлично, плюс 60 рублів. Так, в мене вже зараз на баліку 70К.
70к, то що я, пацани, все трачу в тюнінги. Зараз, ладно, все, давайте з вами будемо вже відправлятися до їзди. Беремо зараз замовлення, підходимо, тут нажимаємо на подборочку. О, графіка знову покращила. Так, ладно, беремо, і нам треба відвести посилочку в дом номер 26, пацани. Так, он він, мій Volkswagen. Всі ж пам'ятаєте його, да? Ладно, пацани, зараз наша ціль така. Підходимо, оце сама така топова BMW у нас є. Ладно, зараз ми з вами що робимо? Так, відкриваємо, сідаємо і їдемо, пацани. Це таке простеньке завдання. Так, куди нам тут? Ну да, Арзамас. Все, пацани. Тому що можу сказати, увімкнусь, коли будемо під'їжджати. А хоча ні, трохи покажу вам дорогу. Так, газку. Ну як дорогу, трохи покажу вам цього Volkswagen. Во він, наш дракончик легендарний. Всі помнять, хто забув. Так, от він. Буває таке, що треба і під шаром доставляти замовлення, але мені це нічого, пацани. Так, давайте зараз бігом тако доставимо, та й вже будемо з вами прощатися. Я за весь цей експеримент, в мене було, щоб ви так розуміли, 55к. Я отримав скільки? Давайте порахуємо з вами. 10, 65, 15к, пацани. Рівно 15к я з вами отримав. Ні, чекайте, зараз нічого. Було 55, а зараз. Ага, це не той сам. Це не той дім, блін. Так, виходимо з цього дому, він нам не потрібен. Так. І зараз йдемо до другого дому. О, він, оцей самий дім, за який ми з вами отримаємо плюс 2000, тобто не 15, а 17к. Зробили ми з вами 17к. Ну все, пацани, отакий от експеримент у нас з вами підійшов до кінця. Попрацювали на трьох роботах. Вигодно, класно проведений час. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відосом з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Чекайте нових експериментів. Пока.